За свідченням машиніста тепловоза, водій «Део Сенс» не зважав ні на звукові, ні на світлові попередження про наближення потягу і виїхав на залізничний переїзд раптово. Машиніст локомотива, досвідчений, з двадцятирічним стажем, з прикрістю згадує ту ніч, коли сталася аварія. Каже, що видимість була нормальною, світлофори працювали справно і автівку біля переїзду він побачив здалеку.
Він швидкість зменшував. По всіх признаках він мав би був зупинитися. Але цього не відбулося, він їхав далі. Ну, вже застосували гальмування, ну, в зв'язку з тим, що швидкість була і вага локомотива, це не автомобіль, уникнути не вдалося зіткнення і постраждав.
Переїзд, де сталося зіткнення, не охороняється шлагбаумом. Але досі, кажуть працівники лінійного відділу міліції залізниці, на цьому місці не траплялися такі Д Т П.
Водій автомашини «Део Сенс» допустив зіткнення з тепловозом, залізничним тепловозом, внаслідок чого було пошкоджено гальмівну систему тепловозу, і машиніст змушений був застосовувати ручне гальмування. Ну, не, не вдалося, не вдалося запобігти цьому зіткненню, тому тепловозом автомобіль був протягнутий по залізничній колії на протязі чотириста п'ятдесят метрів.
Водієві автомобіля лише двадцять вісім років. Зараз він перебуває в Кіцманській районній лікарні. Лікарі оцінюють його стан як критичний, адже внаслідок зіткнення отримав вкрай важкі травми.
З діагнозом поєднана залізнодорожна травма, закрита черепно-мозгова травма, мозкова травма, перелом склепіння черепа з переходом на основу, забій головного мозку важкого ступеню, мозкова кома, контузійний розрив правої легені, травматичний шок третьої ступені.
Досі постраждалий так і не приходив до тями. Лікарі запевняють, що роблять все можливе, аби вилікувати хлопця.
Прогноз не можемо давати, тому що я вже говорив, сьогодні стан хворого критичний. До тями він не приходив, на подразники не реагує, знаходиться на штучному, штучній вентиляції.
Правоохоронці проводять розслідування цієї справи. Тривають різноманітні експертизи, які мають показати, чи був постраждалий в стані алкогольного сп'яніння. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.